Піжамні комплекти чоловіча футболка та штани. Розмір S, X L, L. Ось такі подарункові упаковці. Боксерки L. Також розмір L, п'ять штук в упаковці. Також L п'ять штук. Тут розмір L боксерки. P P Jeans, Іконо, Керрі, Бруно Банані, Бенк, Only Sons. І розмір X L, два ікс ель, три ікс ель. Hackett, Бруно Банані. Сімейки також є. Плавки. Тут в упаковці десять штук. Боксерки Jack and Jones. Розмір М всі. Є також в упаковці. Бруно Банані. Різні моделі, кольори. Також Карл Лагерфельд. Також трошки є, попадаються плавки. Сімейки. Seventeen також є бренд. British Boxers. Від Selected в упаковці є. Hackett.